Екс-колеги вимагають звільнення новопризначеного начальника обласного управління МВС Юрія Бойка. Нагадаю, вчора той під тиском автомайданівців написав заяву. Проте лишається на робочому місці. Сьогодні до Юрія Бойка прийшли вже кількадесят колишніх міліціонерів. Чи написав той рапорт, розкаже Ольга Скорик.
В обід під обласною міліцією збирається кілька десятків колишніх працівників і ветеранів правоохоронних органів. Вони обурені призначенням Юрія Бойка головним міліціонером області.
Вы можете просто пообщаться дальше с нашими сотрудниками. Прежде всего, это отношение к людям.
Кажуть, знають про цю людину не з чуток.
Тем товарищем мне где-то месяца 4 до 2008 году пришлось работать. Я после знакомства с этим товарищем, я по-другому его не могу назвать. Да. Вот. Я принял решение, что в этой милиции мне делать нечего.
У этого человека нет ни стыда, ни совести, ни чести. Он не достоин быть на черкасской земле.
Невдоволених значно більше, запевняють активісти. За кожним із них десятки колег. Про кандидатуру на заміну Бойку поки не йдеться. Усі рушають просто в кабінет до головного міліціонера області висувати ультиматум.
Мы сказали, вы работать в области не будете. Значит, если вы завтра в 9 часов утра будете в этом кабинете, то тут будет не 30 человек. Здесь будет 3000. Работать.
Міністр визначиться.
Визначиться и народ тоже.
Я не можу підрозділ покинути без команди міністра.
Заяву на звільнення, написану Бойком напередодні під тиском громади, до уваги не беруть. Вимагають рапорт. Міліцейський начальник не противиться і сідає писати. Та тільки за екс-колегами і активістами зачиняються двері, папірець рве. І запевняє, що за посаду не тримається.
Команда була, співбесіду пройшов міністр, сказали їхати, займатися тими задачами, які поставили. Половина із них, які були, вони були уволені там по негативних мотивах. Хай мені прийдуть, дадуть матеріали ці, чи зберуть матеріали, віддадуть прокуратуру.
Рапорт головний міліціонер області таки обіцяє написати, коли не уточнює. Далі, мовляв, хай вже міністр Аваков вирішує, лишити його чи перевести в інше місто.
Команди, значить, відносно.
Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.